Беручи до уваги властивості вірусу, чи реально очікувати універсальної вакцини, а не такої, що оновлюється щороку, як вакцина від грипу? Віруси грипу постійно змінюються, а імунітет людини проти грипу з часом знижується. Ось чому для забезпечення оптимального захисту потрібно щепитись щороку. Ми знаємо, що вірус SARS-CoV-2 теж змінюється. Деякі його нові варіанти пов'язані із вищими заразністю, тяжкістю перебігу захворювання, ризиком повторного інфікування або зміною складу антигенів, що в свою чергу може знизити ефективність вакцини. Всесвітня організація охорони здоров'я та партнери скоординовано підходять до моніторингу і аналізу нових варіантів вірусу та їх впливу на ефективність вакцин. Ми повинні зробити усе можливе для того, щоб скоротити циркуляцію вірусу та відстрочити мутації, які можуть знизити ефективність існуючих вакцин. Зараз уже зрозуміло, що виробникам вакцин доведеться підлаштовуватися до еволюції вірусу COVID-19 і враховувати нові варіанти вірусу при створенні майбутніх бустерних вакцин.